Пане Михайло, чомусь саме на вихідні, так і у святкові дні трапляються пожежі. Про це свідчать статистичні дані. Чому трапляється так і які, можливо, поради ви дасте саме у передвеликодній період?
Дійсно, як свідчить статистика, в період вихідних днів, а саме святкових, виникають різні надзвичайні ситуації, в тому числі і пожежі. Особлива увага приділяється саме цим дням, тому що відбуваються різні масові заходи із значною кількості людей. Саме тому питання безпеки саме великодніх свят для нас є зараз пріоритетом, і з метою попередження виникнення пожеж чи надзвичайних ситуацій ми проводимо зустрічі із деканатами, настоятелями, де звертаємо на вимоги пожежної безпеки.
А тепер давайте, може, розіб'ємо на два блоки, які саме вимоги є для вірян та священнослужителів.
Що стосується основних вимог для вірян, для громадян, це в першу чергу, що потрібно наголосити, це заборона спалення рослинності, її залишків, в тому числі і сміття. Тобто зрозуміло, що громадяни проводять благоустрій території і починають самовільне випалювання. Потрібно пам'ятати, що це є заборона. Наступне, дуже важливо, під час приготування страв з використанням електроприладів, газоприладів або ж використання печей з дровами, де відбувається горіння дров, ні в якому разі не можна залишати їх без нагляду. І зразу ж наступне, не можна залишати без нагляду вдома самих дітей. Що стосується перебування в храмі або ж на території храму, особливу увагу потрібно звертати на відкритий вогонь, тобто на вогонь своєї свічки, а також вогонь свічки оточуючих. Тобто, щоб не було потрапляння вогню або ж близьке розташування тої свічки до горючих конструкцій, основ матеріалів, щоб це не спричинило пожежу. Ну і, звичайно, потрібно слідкувати за своїми дітьми. Ні в якому разі не давати їм в руки сірники, щоб вони самі це робили, щоб вони підпалювали вогонь для свічки.
А зараз поради для настоятелів. І не варто забувати, що зараз є військовий стан, так, і можуть бути повітряні тривоги, що потрібно і про це пам'ятати, про додаткові виходи і про безпеку загалом парафіян.
Так, вірно. Що стосується до вимог до настоятелів або ж організації святкування або відзначення, так, то потрібно пам'ятати наступне, що в першу чергу потрібно забезпечити належне утримання, необхідну кількість первинних засобів пожежогасіння, а саме це є вогнегасники. Тобто підготуватися до цього моменту, виставити вогнегасники на видному місці, подивитися, чи все з ними в порядку. Наступне, що потрібно звернути увагу, це евакуаційні виходи, а саме в церкві. Тобто, в залежності від погодних умов, якщо відправлення буде відбуватися в церкві, потрібно всі евакуаційні виходи на період перебування людей в приміщенні Утримувати вільними так, щоб вони всі були відкриті.
Відкрито.
Наступне, що потрібно звернути увагу, це на місце розташування, місце знаходження свічок на підсвічниках. Вони мають бути такої конструкції, що унеможливлюють випадання свічки за межі підсвічника. Звичайно, потрібно звертати увагу на шляхи евакуації, тобто евакуаційні виходи ми задали, шлях евакуації – це умовно є коридор, молитовний зал, з молитовного залу на вулицю. Це на покриття, на килими. Килими повинні кріпитися до підлоги. Моя особиста рекомендація – це на період перебування людей вже в приміщенні церкви, це краще килими забрати. Ну або ж, знову ж таки, керуватися вимогами, це кріпити їх до підлоги. Ну і, звичайно, на що потрібно звертати увагу, це в молитовному залі стільці, лави потрібно кріпити до підлоги. Або ж, якщо ви передбачаєте, що люди Так, щоб була більше місця і щоб на випадок якоїсь чи евакуації, чи повітряної тривоги, так, люди спокійно могли вийти за межі церкви.
Більша кількість. Фактично, щоб не було скупчення.
Так. Скупчення раз, і щоб ці меблі чи не перекинулися, чи не впали десь на шлях, на прохід, щоб, відповідно, не заблокувало вихід для вірян.
Ну що ж, тоді пам'ятаємо, що вас і ваших близьких оберігає обачність та турбота. Веселих свят і пам'ятаємо, що безпека понад усе.